У минулому відео ми говорили про важливість порівнянь досліджень у динаміці між роками чи навіть місяцями. Так само, аби не вводити себе та читачів і слухачів в оману, важливо давати контекст не лише порівнюючи дані досліджень у динаміці, але і порівнянні між групами. Подивимось, наприклад, публікації у «Дзеркалі тижня». Назва статті пропонує розглянути, чому українці покидають свою країну. Якщо ми дивимося в масив даних і бачимо, що у дві тисячі вісімнадцятому році двадцять дев'ять відсотків українців прагнули виїхати за кордон. Це багато чи мало? Подивимося на дослідження, яке провела у дві тисячі десятому — п'ятнадцятому роках Міжнародна організація з міграції. З даних видно, що в країнах з економічною кризою від тридцяти до сорока відсотків охочих емігрувати. Це стандартна ситуація. Але фактично це не означало, що всі ці люди і справді їдуть з країни. Тих, хто хоча б дізнавалися інформацію про умови перебування в інших країнах, було вже на рівні десяти відсотків. А тих, хто таки виїхав з цих країн, за даними МОМ, було не більше одного відсотка. Тобто, подивившись ситуацію в динаміці між соціальними групами в різних країнах, можна дійти до висновку, що ми перебуваємо у стандартній ситуації. Вона не виходить за межі норми для країн з економічною кризою. Тепер повернемося до прикладу про дослідження ксенофобії, які ми розглядали на початку курсу. Якщо подивитися звіт, то можна побачити, що соціологи поділили країни на католицькі та православні. В таблиці, яка ілюструє рівень неприйняття євреїв, Україна трапляється двічі – і серед православних, і серед католицьких країн. Але з таблиці читач не може зрозуміти, про яких саме католиків йдеться. Наприклад, у Польщі переважають римо-католики, а в Україні римо-католицька спільнота маленька, натомість переважає греко-католицька. Некоректно об'єднувати в одну групу дві різні деномінації, не пояснюючи або не враховуючи контексту. Проте багато українських медіа перепостили цю новину. У яких же випадках можна порівнювати групи? У нашому прикладі правильним було б ділити не на релігійні групи, до того нерелевантні, а на подібні категорії. Наприклад, порівнювати тільки римокатоликів з римокатоликами або всіх православних з усіма православними.
Далі слід подивитися, чи ці групи однаково великі. Де-факто у звіті немає деталей щодо розмірів груп. Тобто незрозуміло, чи там поділ православних і католиків п'ятдесят на п'ятдесят, чи якийсь інший. Така інформація має бути у методології дослідження або ж у додатках, адже це впливає на похибку. Коли ці дані не враховуються, як зрозуміти, як саме інтерпретувати цифри? Тобто самі по собі вони не дають ніякої інформації. Треба мати порівняння, щоб розуміти, тридцять відсотків – це багато чи мало, чи це стандартна ситуація, чи вихід за межі норми. Лише цифри без контексту – це просто абстракція. І наостанок, поставте собі запитання, чи запропоновані групи логічні і достатньо великі. Цю інформацію, як правило, дає хороший звіт. Звертайтеся до таких самих КМІС чи групи рейтинг. Зрештою, порівняння між групами дає можливість ширше побачити картину досліджень і зрозуміти, чи можна генералізувати ці дані на ширші групи. Порівняння груп повинно враховувати подібні категорії, тобто не apples and oranges, а apples and apples, oranges and oranges. До зустрічі!